Всім привіт! Хочу залишити відгук про закриту групу Ксенії. Хочу сказати про якийсь свій досвід, про свої враження під час пропрацювання в цій групі. І найперше б хотіла звернути увагу на те, що ця група дійсно для тих людей, які хочуть себе пропрацьовувати, які хочуть запустити якісь трансформації, хочуть себе почистити, очистити, перезаписати якісь свої негативні програми, установки і блоки. І хочу сказати з власного досвіду, що це дійсно працює. Працює в тому сенсі, що коли ти платиш гроші, всю цю інформацію дійсно можна знайти в інтернеті, можна якось себе пропрацьовувати з усіх сторін, з різних джерел. Але коли ти віддав гроші, ти не пропустиш, не пропустиш жодну практику, яка там є. Старатимешся по максимуму використати всю ту інформацію з користю, яка там є, а там її дуже багато. Найціннішим є те, що там заложено дуже багато практик, які дійсно таке враження, наче перепрошивають твою підсвідомість, прибирають всі старі установки, прибирають всі твої блоки. І найбільшим моїм здивуванням було те, що під час практик ти дійсно відчуваєш на фізичному рівні, не тільки на ментальному розумієш, усвідомлюєш, що якось ти мислила чи відчувала не так, а і на фізичному рівні тебе починає, ну в мене так було, мурашить, або морозить, або ти відчуваєш, от в мене якісь там приходили якісь свої картинки, які ми потім на прямих ефірах із Ксенією це все пропрацьовували, знову ж таки, в такому, ну, в таких практиках. Тобто Ксенія весь час на зв'язку, вона завжди підкаже, вона завжди розкаже, вона наштовхне і допоможе докопатися до глибини і до істини. По завершенню мого часу перебування в цій групі є таке внутрішнє відчуття, ну, чи дійсно відбулася якась трансформація. Відчувається, що той весь труд, який був пророблений, він не дарма. Якось починається відчуватися тонше, бачиться якось глибше, починаєш довіряти своєму тілу, як воно говорить, як, як твоя інтуїція говорить через тіло. Наприклад, я для себе розумію, що якщо при якійсь там фразі мене мурашить, значить ем, тіло дає знак, е, е, зверни увагу саме зараз, саме на це. В групі дуже багато практик, дуже багато інформації, яка розділена дуже зручно по блоках: фінанси, любов, відносини, своє призначення. Тому пропрацюватися можна з різних сторон, практики дійсно дієві. Тому хто готовий працювати, це для вас.